Друзі мої любі, усім привіт, мої любі друзі. Ну що ж, завтра о дев'ятнадцятій нуль нуль відбудеться неймовірний просто матч у італійській серії А. Мілан у себе номінально вдома на Джузеппе Меацца. Команда Консейсао буде приймати Інтернаціонале. Інтер Сімоне Інзагі. Мілан, друзі, проти Інтера. Міланське дербі, дербі Мілана. На нас з вами, друзі, завтра очікує. Це просто неймовірний двобій. Ну давайте, друзі, про все це поговоримо та по порядку. Подивимося взагалі ту ймовірність на перемогу. двадцять чотири відсотки вважають, що переможе Мілан. двадцять шість відсотків вважають, що буде нічия, та п'ятдесят відсотків вважають, що переможе Інтер. Друзі, якщо, до речі, подивитися останні п'ять матчів Мілан та Інтера, то в Інтера є невеличка перевага. Три перемоги Інтера проти двох перемог Мілана. Якщо беремо матч, який відбувався шістнадцятого травня двадцять третього року, Інтер обіграв Мілан з рахунком один нуль. Е, у себе номінально вдома і по сумі три нуль саме Інтер. Тоді команда Сімоне Інзагі відповідно пройшла до фіналу Ліги Чемпіонів. Потім шістнадцятого вересня двадцять третього року Інтер перемагає Мілан з рахунком п'ять один. двадцять другого квітня двадцять четвертого року Інтер обігрує Мілан на виїзді з рахунком два один. Ну, в Інтера та в Мілана один і той же стадіон, да? Ось, тому <laughs> якось так. двадцять другого вересня двадцять четвертого року Мілан бере довгоочікуваний реванш. Ну і ось він, матч, який відбувався шостого січня, взагалі відносно нещодавно, фінальний матч за Суперкубок Італії три два! Друзі, три два! Мілан перемагає. Хоча Інтер вигравав два нуль. Але Мілан показав характер. Команда Консейсао перевернула матч з ніг на голову та забрала собі Суперкубок Італії. Ну, друзі, у Мілана зараз є дві перемоги підряд, хоча до того домінував саме Інтер. До того саме Інтер домінував над Міланом. Була перемога у Мілана в двадцять другому році, потім Інтер виграє п'ять, навіть більше шість матчів підряд. Команда Сімоне Інзагі забирає до свого пасива. І справді команда дуже здорово виглядала, але Мілан останніми матчами показав характер, і дві перемоги Мілан має підряд зараз над Інтером. Що, друзі, дивитися зараз турнірну ситуацію в Італії, Інтер другий, в Інтера п'ятдесят очок після двадцяти одного тура, одна поразка, п'ять нічиїх та, відповідно, п'ятнадцять перемог. п'ятдесят п'ять забитих м'ячів в Інтера, це найкраща атака в Італії, вісімнадцять м'яча пропущено та плюс тридцять сім в Інтера різниці забитих та пропущених. Останні п'ять матчів Інтера, як ви бачите, одна нічия та чотири перемоги.
У Інтера Інтер по втрачених балах Наполі випереджає, якщо Інтер виграє свою гру в запасі, Інтер наздожене Наполі по очках та обійде неаполітанців, тому що в Інтера кращі різниці забитих та пропущених. Плюс тридцять сім, у Наполі плюс двадцять два. Мілан зараз сьомий, підопічні Консейсао мають дев'ять перемог після двадцяти одного матчу, п'ять поразок, сім нічих, тридцять чотири залікових очка команда Мілан набрала. тридцять два забитих м'яча вона у своєму пасиві має, двадцять три м'ячі пропущено, плюс дев'ять різниці забитих та пропущених. І останні п'ять матчів Мілана, дві нічих, одна поразка та, відповідно, дві перемоги було у Мілана. Ось тому, друзі, якось так. Ще взагалі подивитися, як команда цей рік проводить, да, ось Консейсао, коли прийшов, з Ювентусом була гра півфінальна, Мілан її виграв, Суперкубок Мілан забрав. З Кальярі потім була нічия, Комо на виїзді перемогли, Ювентусу програли, у Лізі Чемпіонів виграли Жирону, виграли Парму, програли Загребському Динамо. З рахунком один два, але міланці, відповідно, зайняли ось в двадцять чотирку увійшли та будуть грати матч однієї шістнадцятої фіналу. Зіграють та проти Феєнорда, проти дуже важкого суперника. Ось, потім там ще Рома в чвертьфіналі буде у Мілана. Ось, тому, друзі, в принципі, якось так. Друзі, що стосовно Інтера. Де Інтер також непогано розпочав цей рік. Аталанту обіграли другого січня. Да, програли ось цей матч Мілану, але Венецію обіграли, з Болонією була нічия, Емполі обіграли, Спарту Прагу обіграли, Лечче обіграли, Монако обіграли. Зараз Інтер на куражі. Зараз команда Сімоно Інзагі набрала непоганий хід. Ну, Інтер, до речі, увійшов в вісімку, тому Інтер, в принципі, е- команда Сімоно Інзагі напряму вийшла в одну восьму фіналу Ліги Чемпіонів, тому в них не буде ось цих двох матчів в одній шістнадцятій фіналу Ліги Чемпіонів. Ну що ж, друзі, тепер давайте безпосередньо буду зараз я ділитися своїми думками, да? Чого я очікую? Друзі, ну що ж, матч Мілана та Інтера за останні роки дуже-дуже цікаві. Мілан е- у цьому сезоні вже здобував дві перемоги над Інтером. Одна була в Італії, два один на виїзді, номінально на виїзді, де? У них то однаковий стадіон, Джузеппе Меацца. Мілан обіграв два один Інтер. На останніх хвилинах вдалося забити міланцям. Ось, ну і Суперкубок виграли, знову показали характер, з нуль два відігралися, виграли три два. Ось, то у Мілана, в принципі, є ось, можливо, впевненість. Але Інтер, звичайно, що фаворит. Це таки форма Інтера. Зараз Інтер виглядає прям неймовірно потужно. Ну і Інтер, звичайно, що один із головних е- фаворитів е- на те, щоб забрати собі титул чемпіонів Італії. Друзі, я очікую неймовірного просто футбола. Я очікую взагалі видовищного футболу, тому що обидві команди на перемогу будуть грати. Мілану потрібно перемагати для того, щоб е- боротися за Лігу чемпіонів. Ну, Інтеру потрібно перемагати для того, щоб е- битися з Наполі за чемпіонство. Тому я очікую неймовірного футболу. Тим більше це, друзі, дербі Мілана! Це дербі! Це класико таке, і справді, в Італії. Тому я справді, друзі, очікую видовищного футболу. Обидві команди заб'ються. Це моя перша думка на даний матч, друзі. Обидві команди, я думаю, заб'ють. Думаю, що Інтер заб'є, думаю, що і Мілан заб'є. Гол ворота Інтера. Це моя така перша думка. Ось. Ну і друга ось моя думка, да, друзі, кому я віддам перевагу? Мілану чи все-таки Інтеру? Я, друзі, віддаю перевагу Інтеру. Я все-таки віддаю перевагу тут Інтеру. Думаю, що Інтер не програє Мілану, як мінімум. Скоріше за все буде якась, друзі, я думаю, нічия. Тут мені ще взагалі серце, друзі, підказує. Ось мені так серце, знаєте, підказує, що буде нічия у цьому матчі. Якась нічия один один, якась нічия два два. Я думаю, що футбол буде рівний. Я думаю, що, в принципі, матч між Міланом та Інтером завершиться в бойову якусь нічию, там один один, можливо, навіть два два. Ось. Тобто мені серце підказує, що цей матч завершиться в нічию. Ну, можливо, Інтер з мінімальним рахунком Мілан та і обіграє там два один, наприклад. Але мені, друзі, ще серце підказує, що це буде рівний матч і він завершиться в нічию. Тобто я думаю, що буде нічия, але основна моя думка все одно, це обидві команди заб'ються, та Інтер, я думаю, як мінімум Мілану не програє. Але я, друзі, думаю, що матч цей завершиться в якусь бойову таку, знаєте, нічию. Ось, друзі, я вам дякую за увагу. Хочу побажати вам та вашим рідним тільки добра та щастя у житті, друзі. Я вам всім бажаю. Найголовніше, щоб ви, друзі, всі були щасливі. Бережіть себе, мої любі друзі. Усім до побачення! Усім нових зустрічей, мої любі друзі!